Добрий вечір. Це програма про політику на телеканалі «Еспресо» і я, Sergiy Shcherbyna. Сьогодні ми підводимо підсумки місцевих виборів. І сьогодні в нас в студії Vadym Denysenko, народний депутат від блоку Петра Порошенка. Вітаю вас. Іван Варченко, радник міністра внутрішніх справ. Вітаю.
Доброго вечора.
Ігор Мірошниченко, колишній народний депутат від ВО «Свобода». Вітаю вас.
Вітаю вас.
І Андрій Линник, керівник виборчих програм Комітету виборців України. Вітаю.
Доброго вечора.
Панове, перше питання, яке я вам хочу задати, от результати місцевих виборів. Ми вже всі розуміємо, які вони є. Оці результати як оцінюються, грубо кажучи, це зрада або перемога? Пане Вадиме.
Це і не зрада, і не перемога, це зріз того, як зараз мислить суспільство, як думає суспільство. І це відповідь на те, що воно думає про владу, і що воно думає про опозицію, і про нові обличчя.
Пане Іване.
Очікування були значно вищі, значно серйозніші очікування були, особливо на Сході, і завдання, в принципі, стояло перед демократичною патріотичною владою новою в тому, щоб зламати ситуацію на Сході, з тим, щоб мати представництво українське, патріотичне у місцевих радах. Можна говорити, що в цілому це не було досягнуто на сьогоднішній момент. Тобто йде процес, і треба оцінювати це як частина процесу.
Дякую. Пане Ігор.
Ну, знаєте, коли Блок Петра Порошенка розповідає, що вони зупинили реванш і хотіли бачити побільше патріотів, то я так розумію, що вони зупиняли цей реванш, коли включали у власні виборчі списки тих, хто мав би сидіти на лаві підсудних, сепаратистів, колишніх регіоналів, от, ну і, власне кажучи, тих, хто представляє інтереси олігархів. Хоча в нинішньому контексті це не зовсім доречно, бо це місцеві влади. Я думаю, що говорити про вибори треба в тому числі і в контексті результату «Свободи», а «Свобода» якраз продемонструвала, що вона і на сьогодні має надзвичайно потужну підтримку не лише в Західній Україні, але й в Києві. Ми маємо, до речі, в першому турі підтвердженого міського голову Тернополя. Ми перемогли не лише на заході України, але й на сході. Зокрема, в місті Конотопі ми маємо свободівського міського голову, і перемога «Свободи» до обласної міської ради – це також багато про що говорить.
Дякую, пане Андрію.
Ну, якщо дивитися з точки зору громадянського суспільства і недержавної організації, яка приймається виборами вже не перше десятиріччя, на фоні тої, скажімо, беззмістовної кампанії, яку проводили всі гравці цих виборів, то явка 47%, я вважаю, це перемогою, тому що ми очікували куди не меншу явку. Тому ми вважаємо, що це перемога.
Сьогодні журналісти нашого телеканалу підбивали підсумки виборів, підсумки кампанії. І я пропоную подивитися невеличкий сюжет щодо того, як експерти та спостерігачі підсумували виборчий процес в Україні.
Більша половина українців не прийшла на виборчі дільниці, де обирались депутати ради різного рівня, а також міські та сільські голови. За офіційними даними ЦВК, явка склала 46,6%. Однак експерти відзначають, на минулих місцевих виборах 5 років тому явка була вищою лише на 2%. У день виборів найактивніше голосувала Західна Україна. У Тернопільській і Львівських областях проголосували більше 56%. Позначку відвідуваності 50% подолали жителі Івано-Франківщини, Волині, Хмельницької, Рівненської, Вінницької областей. Найнижча явка зафіксована на Донеччині і на Луганщині – трохи більше 35. Київщина не подолала позначку 50%, а у столиці явка не дотягла до 42%. Вибори було зірвано в Маріуполі, Красноармійську, Сватовому. За зрив голосування в Красноармійську і Сватовому відкрито кримінальні справи. А в Лисичанську виборчком визнав вибори до міської ради такими, що не відбулися, бо ж бюлетені видрукували з численними помилками. Серед тенденцій цих виборів – підкуп виборців.
Підкуп виборців мав місце у всіх регіонах України в тій чи іншій пропорції, і це є серйозним порушенням відповідно до Кримінального кодексу України, за яке необхідно також притягувати до кримінальної відповідальності.
Однак є і позитивні тенденції. Експерти відзначили ефективнішу роботу правоохоронців щодо фіксації порушень. А ще на місцевих виборах не застосовувався адмінресурс.
Централізованого адміністративного ресурсу, який би міг вплинути на результат волевиявлення виборців або виборчої кампанії в цілому, громадянська мережа «Опора» не зафіксувала. Ті поодинокі факти, що фіксувались нашими спостерігачами, вони не мали загального впливу на кінцевий результат.
А в Комітеті виборців України відзначили низькі результати тих політсил, які робили ставку виключно на рекламу.
Тобто, незважаючи на те, що на місцевих виборах ми побачили рекордну кількість бордів, рекордну кількість агітаційних матеріалів, у нас є підстави говорити, що ці механізми стають все менш і менш ефективними. Натомість ті політичні сили, які роблять акцент у своїй роботі на більш змістовні гасла і роблять акцент на виборчих програмах, вони показують значно кращі результати.
У Комітеті виборців допускають виникнення потенційно гарячих точок під час другого туру виборів 15 листопада. Це очікувано Дніпропетровськ, а також Одеса і Ужгород.
В місті Ужгород фактично потенційні переможці помінялись місцями. Тобто, якщо взяти оцінки експертні, якщо взяти результати соціологічних досліджень і якщо подивитись на якість ведення виборчої кампанії, то ми можемо говорити про те, що Іде повне неспівпадіння прогнозів із результатами виборів.
В Ужгороді у другому турі за крісло мера змагатимуться екс-регіонал Андріїв та Ратушняк. А от у Мукачевому син головного мукачівця Віктора Балоги Андрій Балога, згідно з попереднім підрахунком, здобуває більше 50% на виборах мера. За його конкурента Івана Чубирка з «Відродження» проголосувало вдвічі менше людей. У Львові, за даними екзитпола, чинний мер Андрій Садовий набрав більше 48%, а кандидат від «Свободи» Руслан Кошулинський – 14%. У Запоріжжі, за результатами двох екзитполів, на виборах міського голови перше місце посів самовисуванець Володимир Буряк, друге – Микола Фролов. А більшість у міськраді можуть посісти представники опозиційного блоку. В Одесі на виборах міського голови чинний мер Геннадій Труханов – майже 48% і представник БПП «Солідарність» Олександр Боровик – більше 30. У Дніпропетровську другий тур виходять Борис Філатов і Олександр Вілкул. Представник партії «Укроп» отримав, за даними екзитполів, 41%, а представник Опоблоку – 32%. Тим часом у Харкові досягнено стабільність. За даними екзитполу, харків'яни вкотре обрали Кернеса міським главою у першому турі. А на другому місці зі значним відривом кандидат від «Самопомочі» Тарас Сітенко. Кернес повихвалявся авторитетом.
Министр внутренних дел Аваков затеял эту месть в отношении меня. Он имел неосторожность высказаться следующим образом, что Харьков Кернеса – это Харьков уходящий. Те, кто голосует за Кернеса, это прошлый Харьков. Так вот, сегодня, 25 октября 2015 года, во время выборов, которые проходили в городе Харькове, харьковчане дали ответ, уходящий это Харьков или не уходящий это. 60% поддержала мою кандидатуру на следующую каденцию Харьковского городского головы. Это говорит о том, что я имею авторитет среди людей.
А у Києві доля мерського крісла вирішиться в другому турі. Досі залишається інтригою, з ким у другому політичному раунді зійдеться Віталій Кличко. Ймовірно, або з Володимиром Бондаренком, або Сергієм Гусовським.
Ось такі підсумки цих виборів. Пане Вадиме, хотів вас запитати, все-таки найбільший сюрприз, напевно, цієї кампанії – це все ж таки результат «Свободи», яка після великого падіння набрала там 30% у Тернополі, виграла вибори мера після того, що сталося 31 серпня. Ви, як представник коаліції, як представник правлячої партії, з чим пов'язуєте такий високий результат?
Ну, в принципі, я думаю, що там сукупність, тут немає одного відповіді. Тобто я сьогодні навіть з цього приводу писав статтю. Є кілька моментів, які, з моєї точки зору, призвели до цього великого результату. Перш за все, <clears throat> Це чітке попадання в антипорошенківське ядро. Тобто укроп і Свобода – це перш за все голосування не стільки за ці політичні сили, скільки голосування, я розумію, що я викликаю велику зараз бурю від представника Свободи, але це перш за все голосування анти, це голосування проти Порошенка, а не за укроп чи за партію Свободи. З іншої сторони, <clears throat> да, от весь цей відсоток, який вони набрали, це чітке, дуже сконцентрована кількість людей, які виступають проти дій діючої влади. Другий момент – це, безумовно, абсолютно недолуга позиція, ну, з моєї точки зору, в всякому разі, позиція Генпрокуратури з приводу звинувачень Свободи в розстрілі Майдану. Тобто вся ця історія із Янківим, який спочатку був майстром спорту із стрільби, потім був кандидатом в майстри спорту із шахів. Тобто вона призвела до того, що люди почали забувати історію 31 серпня і почала накладатись на них абсолютно незрозуміла історія із розстрілом Майдану. Ну, плюс ще є ряд локальних факторів, які там в кожному місті є своїми, і вони відрізняються. Але в цілому оце є основою того, чому такий результат змогла показати Свобода.
Вадиме, але якщо ми порахуємо сумарно, так, у «Свободи» мінімум там загальний рейтинг по країні 10%, так?
Приблизно десь, да.
Приблизно. У «Укропа» приблизно 3.
Ну, там, в принципі, може бути до 4-5 навіть.
До 4-5.
Ну, залежно від того, подивимося, да.
Ну, сумарно рахуємо 13%, так?
Ну, біля 15, да.
Це антипорошенківське ядро. Водночас штаб солідарності оцінює рейтинг свій також в 15%. Чи не є це проблемою для Петра Олексійовича, якщо вже 15% за, 15% проти?
Ну, дивіться, тут, по-перше, не можна поєднувати рейтинг, якщо ми говоримо політологічними термінами, не можна поєднувати рейтинги партії і рейтинги безпосередньо президента. Вони завжди відрізняються і вони не є тотожніми, це трошки інші цифри. По-друге, чи падіння, ну, по-перше, там не 15, там буде трошки більше, з моєї точки зору, БПП, тобто з того, що я бачу, це буде десь до 20 доходити. Тобто, чи в районі 18-20% це багато чи мало, я вважаю, що можна було б і більше. Але в цілому станом на зараз, ну, це от такий от рейтинг партії «Блок Петра Порошенка».
Пане Іване, як радник міністра внутрішніх справ, скажіть, будь ласка, чи не зіграла історія з гранатою 31 серпня, наприклад, в плюс «Свободі»? Тобто, ну, фактично, це дало старт передвиборчої кампанії.
Насправді я дещо тут бачу іншу сторону цієї медалі. Антипорошенківські і пропорошенківські сили якраз дуже патріотичні, дуже харизматичні такі, дуже люблять Україну, які зараз в боротьбі між собою насправді відроджують те саме відродження і відроджують опозиційний блок. І, ну, в цьому загроза. Більше того, це ще більша загроза і ще більше свідчення якраз того, що ми десь не до кінця хочемо розуміти ситуацію і більше керуємося емоціями, нездоровим глуздом і нераціональними якимись аргументами, бо ми проходили цю історію зовсім недавно. А чи спрацювала ситуація 31 серпня? Ну, насправді люди живуть достатньо часто, живуть інформаційним полем, яке формується саме на сьогоднішній день, і достатньо часто діють відповідно до своїх емоцій сьогоднішнього дня. Ми маємо справу 31 числа з кримінальним злочином, в якому загинуло 4 чоловіка і 140 отримало поранення. Я думаю, що здорове суспільство зацікавлене в тому, щоб дати відповідь на питання, хто винен в цьому злочині і щоб винний поніс покарання. Маніпуляції інформаційні, які використовуються, на жаль, дуже багатьма силами, прямо зацікавленими, опосередковано зацікавленими з інформацією, яка ходить, вони дозволяють певною мірою знівелювати, скажімо, трагедію, знівелювати правову сторону і більше підняти якраз політичну сторону. Чи спрацювало це на користь політичній сили, чи не спрацювало, я сподіваюся, що в Україні жодна політична сила, яка буде будувати свою біографію і свою перспективу на тероризмі, вона не матиме серйозного впливу. Ну, так от ментально ми, українці, трошки інакше, у нас є душа, там глибоко совість. Але, ну, разом з тим, час від часу запит на певну агресію якраз суспільство формулює.
Пане Ігоре,
Як не дивно, слово в слово, все з усім, що сказав радник Авакова, я згоден. Перше, суспільство не дурне, і воно дало оцінку тому звинуваченню, яке міністр внутрішніх справ всупереч презумпції невинуватості, взагалі здоровому глузду, висунув в перший же день власноруч або разом зі своїми посіпаками влаштованого теракту. Юрій Сиротюк, якому сьогодні продовжили термін тримання під вартою, знову після 50 днів того, що він сидить в ізоляторі тимчасового тримання, був першим номером нашого виборчого списку до Київської міської ради. І «Свободі» виборці дали більше 10%. Це означає, що вони довіряють Сиротюкові, довіряють «Свободі» і не довіряють тій владі, яка вважає його терористом. По-друге, я цілком згоден, що політичні сили і політики, які будують свою політику на тероризмі і на провокаціях, не мають жодного політичного майбутнього. І саме тому у нинішнього блоку Петра Порошенка, який безпосередньо несе відповідальність за ту провокацію 31 серпня, у Яценюка, який представляє сьогодні в тому числі і Аваков, немає жодного політичного майбутнього.
Це брехня.
Саме тому Яценюк сьогодні, який має рейтинг нижче плінтусу, і, до речі, як справжній аферист, вибивши через парламент собі фінансування у 100 мільйонів гривень, про це суспільство має знати.
давайте не ображати, я вас дуже прошу.
Тому що Народний фронт, який навіть не пішов на вибори, бо він сьогодні не має жодної підтримки, він вибив через Верховну Раду партійне фінансування у 100 мільйонів гривень. І люди про це мають знати. Так от, Народний фронт не має жодних політичних перспектив. А якщо оцінювати виборчу кампанію до місцевих виборів, то давайте візьмемо п'ятирічний термін між попередніми і нинішніми виборами до місцевих органів влади. Лише дві політичні сили під своїми партійними брендами зберегли свій електорат і навіть примножили. Це «Свобода» і «Батьківщина». Всі інші політики, вони не змінилися. Вони просто змінили обгортки. І тому я, даруйте ще 30 секунд, хотів сказати, цілком свідомо пан Денисенко, представник блоку Петра Порошенка, додає докупи «Свободу», єдину ідеологічну політичну силу, яка антисистемна, антиолігархічна. І один з олігархічних проєктів «Укроп». Даруйте, але сьогодні проти президента воюють такі ж самі олігархи, як і він. І у протистоянні Коломойського і Порошенка сьогодні справді Україна зазнає фіаско. А що стосується відродження колишніх регіоналів, вони вже прийшли до влади, вони вже реваншувалися, в тому числі і руками нинішньої політичної еліти, так званої політичної коаліції, яка взяла до себе в свої списки цих
Дякую вам. Дякую. Проте
Ну, у нас в
людей.
наскільки
праві ще немає того, що людина отримує індульгенцію за те, що і голосують люди. Тобто позбавити від покарання по закону голосуванням ще нікого не позбавляли. Тому, я думаю, відповідальність однаково буде організаторів. А «Свобода», на жаль, була одним із організаторів того масового заворушення, яке відбулося під Верховною Радою 31 серпня.
«Свобода» була одним з організаторів мітингу, а масові заворушення ви влаштували. Доведіть цю справу до суду, тільки щоб суд був справедливим, а не судили Сиротюка дві жінки,
Ну, я думаю, всі українці бачили десятки свободівців з палицями в руках,
Панове,
сепаратистки, які
які нападали на правоохоронців.
я перепрошую, ми продовжимо обговорювати чесність цієї передвиборчої кампанії після невеличкої перерви на телеканалі «Еспресо».
сьогодні виносять вироки.